Військових санінструкторів будуть готувати у Десні. Близько 80 новоспечених курсантів у 169-му навчальному центрі отримують знання з долікарської медичної допомоги. Організатори кажуть, за основу підготовки взяли досвід зони АТО та іноземних країн.
Вперше в програму підготовки санінструкторів окремим блоком включається тактична медицина, яка буде проводитись повністю за стандартами НАТО.
Викладачі військово-медичної академії вчитимуть новобранців організації медичної служби, елементам військово-польової хірургії, терапії, основам військової гігієни та іншому. Ті, хто вже має медичну освіту, навчатимуться 3 тижні, решта – 3,5 місяці.
Тут будуть люди проживати. Для їхнього навчання у нас є два класи, які знаходяться в приміщенні казарми, два класи, які знаходяться в навчальних корпусах. Також виділено місце на тактичному полі для проведення тактичних занять.
Ганна проходить службу у морській піхоті. Приїхала сюди із самісінького АТО. Привезла прапор з побажаннями від побратимів.
Возвращайтесь поскорее.
Ну, я до цього була волонтером, потім інструктором з тактичної медицини, а потім вирішила, що цього мені мало, і я можу зробити набагато більше вже як боєць, як медик.
Сергій та Віталій вже познайомилися тут. Їх не лише об'єднує голубий берет, але й професія розвідника. В них є чому повчитися. Обидва пройшли парамедичні курси. Згодом на полі бою надавали допомогу бійцям у зоні АТО.
У нас був старшина Куприненко, у нього було поранення в сонну артерію. Со 100% выживает только 1%. Он выжил.
Наша розвідувальна група виходить часто на територію противника. Це, щоб ви розуміли, як для цивільної людини, це досить великі дистанції, це по 12 кілометрів вглиб. Отримавши пораненого, я вважаю, що кожен боєць, в тому числі я, як командир розвідувального відділення в своїй бригаді, повинен могти надати чи допомогу, чи надати чисто поради, як спасти цього бійця і як донести його. Адже досить тривалий час ми несемо пораненого власноручно і в нас немає допомоги кваліфікованих медиків.
А ось Андрій вже у перший день написав рапорт. Продовжувати навчання не хоче. У військовій частині обіцяли одне, вийшло інакше.
Решил со своим коллективом попасть на передок, в зону АТО. Ну, ребята уехали, а мне сказали, на 2 недели пойдешь отучишься, поднимешь квалификацию, какую я нигде не проходил, и пойдешь с ребятами. Поэтому, как бы, да, тут, кажется, просто учеба затянется на 3,5 месяца. Вот, и мне останется до дембеля совсем там Месяц-полтора.
Перше, з чого я почав своє знайомство з курсантами, я сказав, що насильно милосердним не будеш. Якщо хтось вважає, що він за своїми якостями не може бути тією людиною, яка буде надавати медичну допомогу, на яку можна покластись, прошу написати рапорти.
Їм є про що поговорити. Досвідчені і молоді фахівці протягом курсу зможуть обмінятися досвідом та вивчити нове, а вже після закінчення повернутися у свої підрозділи, більшість з яких сьогодні виконують завдання у зоні АТО. Віктор Гром, Євгеній Солодовник, Час Че.